Боже, куда он въебался? В чей дом?
В наш! Да, в наш!
Ця атака на житловий будинок. Цей будинок не знаходиться поруч з жодним воєнним об'єктом або об'єктом подвійного призначення. Цей будинок знаходиться в зоні щільної забудови. І це не перший випадок.
Всі служби працюють на місці з майже з опівночі, з першої ночі, там, коли був приліт. На зв'язок зараз не виходять 12 осіб. Те, що сусіди говорять, те, що родичі говорять, що 12 людей не на зв'язку і, можливо, вони перебували в квартирах. Перевіряємо, служби працюють, хотілося б швидше, але працюють обережно. Газові служби, теплові всі служби працюють, тому що є біля цього будинку будинки, які залишилися без світла, без води, без тепла. Всі служби працюють, всі служби на місці, і екстрена медична служба, психологи, психологи поліції, сама поліція працює, працює пожежні рятувальні служби. Ви бачите, скільки техніки, скільки людей задіяно. Мерія розгорнула штаби. Ми відкрили дві школи, де людям надано місця для обігріву, харчування. Зараз психологи працюють, можливо, буде більше звернення. Тобто процес триває, опитування триває, спілкуємося для того, щоб розуміти, яка кому потрібна допомога.
Ми бачимо, що країна-агресор практично кожного дня обстрілює Одесу, ну і інші регіони України, коли Росія цілеспрямовано атакує цивільні об'єкти. Якщо ми побачимо це на протязі минулих 2 років, то ми розуміємо, що ця політика, вона починається саме в Кремлі. Ми не тільки маємо розслідувати такі воєнні злочини, не тільки маємо притягати до відповідальності всіх, хто це скоїв, починаючи від того, хто виконав злочинний наказ, і завершуючи тим, хто ці накази віддавав. Але ми маємо також припинити ці злочини. А для того, щоб припинити, маємо бути підтримані світом задля того, щоб ми мали достатні ресурси, зброю, протиповітряну оборону.